Нарахували сімнадцять ударів руками і ногами. Настоятеля монастиря Московського патріархату підозрюють у смертельному побитті військового на Хмельниччині. Все сталося на початку серпня. Тоді біля келії виявили тіло чоловіка. Спершу в лікарському свідоцтві було зазначено, що смерть настала внаслідок панкреатиту. Але експертиза встановила, що причина – побиття. Архімандрит зараз в СІЗО. Що ж там насправді трапилось, Анна Махно бачила відеодокази.
Чоловік наносить удар за ударом, відходить, повертається і знову б'є того, хто лежить. Це відео оприлюднили у соцмережах, і це останні хвилини життя потерпілого. Усе трапилося на подвір'ї ось цього монастиря у Старокостянтинові. Спершу між священником та п'ятдесятиоднорічним чоловіком виникла сварка, кажуть у прокуратурі. Потому пан отець взявся бити прихожанина руками і ногами. Медики вже нічого вдіяти не змогли. Спершу у лікарському свідоцтві зазначили, помер через гострий панкреатит. Але експертиза показала інше, що і стало причиною затримання настоятеля цього монастиря.
Повідомили про підозру у умисному заподіянні тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть.
Старокостянтинів таким приголомшений.
Страшно люди відреагували. Сьогодні люди захищають, мирно спимо. Таких людей треба наказувати.
Страшно, тяжко. Я думала, що це неправда, що це все, що нас обманюють, чи що, я не знаю.
Це телефоном розповідає вдова п'ятдесятиоднорічного Миколи Берещука. Він родом із Вінниччини, має двох дорослих дітей, трьох онуків, працював водієм у селі. Торік приєднався до війська, ніс службу у різних областях. Того дня в Старокостянтинові вирішив сходити до монастиря У П Ц.
Побратим мій каже, що він до нього каже, що завтра ти йдеш до церкви, то покличеш мене, бо я хочу посповідатися. І так вони встали зранку і поїхали.
Чоловік був на богослужінні, розповідає дружина, а потім чомусь опинився з настоятелем на застіллі.
То вони ж разом пили. А так люди казали. То що вони? То що ще треба?
А про настоятеля, як так сталося? Раніше бився? Не бився?
Я не знаю.
Про події того дня в монастирі не надто хочуть говорити.
Не знаю, я тут тиждень, я просто виконую <laughs> свої обов'язки, за квітами дивлюся.
Послушник Павло каже, тоді не був тут. Настоятеля затримали правоохоронці. У монастир вже призначили нового, але і він не на місці.
Його не бажано тривожити, людина має свої якісь потреби.
Інші ченці, мовляв, теж зайняті.
Всі в послушанні мають, виконують свої обов'язки.
Судове засідання Хмельницького апеляційного суду оголошується відкритим.
Що сталося того дня, сам уже колишній настоятель монастиря теж воліє не розповідати. Колегія суддів звертається до його адвоката.
Чи визнає він те, що після його сімнадцяти ударів потерпілий більше вже з землі не встав?
Не встав, це відомо, він потім його відівав водою, він не знав, що він помер.
Отець Іосаф в миру Ігор Горкавчук на засіданні СІЗО присутній по відеозв'язку. Його адвокат просить випустити ченця з-під варти і призначити м'якіший запобіжний захід.
В виде домашнього Арешту із застосуванням технічних засобів контролю.
Наголошує на поганому стані здоров'я підозрюваного і показує згорток ліків, які мусить носити отцю в СІЗО.
Він є інвалідом другої групи і десять, десять років хворіє на тяжкі захворювання серця.
Його інвалідність не перешкоджала йому спричиняти, наносити потерпілому зухвало, жорстоко, якщо переглянути відео, сімнадцять ударів.
Причиною смерті явився забій серця, що супроводжувався гострим порушенням кровообігу.
Не випускати з-під варти просить і слідчий.
Він може впливати на свідків, так як він е, священнослужитель, монах.
Колегія вирішує підозрюваного монаха на час слідства залишити в СІЗО без права внесення застави.
Запобіжний захід у вигляді тримання під вартою до двадцять першого жовтня двадцять п'ятого року включно, без визначення розміру застави, залишити без змін.
Родина загиблого хоче справедливого покарання для ченця. Йому загрожує до десяти років за ґратами. Анна Махно, Олександр Ковтунець, Хмельниччина, Т С Н, один плюс один.